Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і це ранкова інь-йога. Тут ми тримаємо положення довше від півтори хвилини і вище. Виконуємо всі положення близько до землі, і сьогодні нам знадобляться два блоки. Ми почнемо сидячи, схрестивши ноги. Налаштуємось на практику, зробимо кілька глибоких вдихів та видихів. Діафрагмою. Вкладаємо праву долоню на живіт і відчуваємо, як живіт наповнюється на вдисі всі напрямки і звужується на видисі. Вдихи та видихи однакової довжини. Опускаємо долоню на стегно, виходимо на коліна і беремо блоки в руки. Ступаємо крок вперед правою ногою та розміщуємо вагу рівномірно тут між руками та ногами. І де з'являються перші відчуття в стегнах, перше розтягування, ми там затримуємось, глибше не заходимо, так як ми будемо тримати положення довше і зможемо зайти глибше з часом. Нам потрібно знайти те комфортне положення, в якому ми можемо затриматись і не рухатись.
І використовуємо перші кілька секунд, аби знайти те комфортне положення. Видихаємо вниз живота, в поперек. Та розслабляємо плечі. Якщо відчуваємо, що зайшли заглибоко, розтягування сильне, повертаємось на кілька сантиметрів назад. Повільно вирівнюємо праву ногу, сідаємо сідницями на ліву п'ятку і кладемо блоки один на один під чоло. Наскільки комфортно, високо чи низько. Долоні дивляться в стелю, ми нічого не тягнемо тут. Ми дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. І знову посилаємо видих вниз живота і в поперек.
Розщіплюємо щелепи та пом'якшуємо плечі тут. Дуже повільно піднімаємо чоло, руки на блоки і піднімаємось, повертаємо праву ногу назад на коліно і ступаємо крок вперед лівою ногою. До перших відчуттів в стегнах. Ми направляємо таз в землю, а маківку вгору. І тягнемо серцем вперед. Стягуємо лопатки до тазу. Відчуваємо землю під собою. І розтягуємо видихи.
Повільно вирівнюємо ногу. Сідаємо на праву п'ятку, вкладаємо блоки під чоло. Долоні дивляться в стелю. І видихаємо туди, де ми найбільше відчуваємо розтягування в тілі. Якщо хочеться поправити положення чи рухатись, це хороший знак, що ми зайшли заглибоко в нахил. Ми піднімаємось вище і видихаємо крізь відчуття.
Повільно піднімаємось. Знаходимо свій шлях на живіт і вкладаємо блоки. Нижній на підлогу горизонтально, а верхній під кутом на край нижнього блоку. І ми вкладаємо цю конструкцію під груди, під нижні ребра. Руки на передпліччя. Ми виходимо в сфінкса. Ми це все можемо робити і без блоків. Але вони тут є хорошою підтримкою, як третя точка опори, що дозволяє нам більше розслабитись, не задіюючи м'язи, дозволяючи тілу розслабитись під своєю вагою. Ми втискаємо лобкову кістку в підлогу, аби видовжити поперек. І тягнемось серцем вперед. Видихаємо в центр грудної клітки.
Ми забираємо блоки з-під себе, розвертаємось на лівий бік, рука на передпліччя, ступня над ступнею, верхнє бедро ми злегка зміщуємо вперед, лікоть під плечем. І ми наче провалюємось між ребрами вниз. І видихаємо між ребра. Відчуваємо підтримку землі під собою. Тут можуть з'являтись думки, емоції, виходити на поверхню, так як ми перебуваємо в положенні довше. Ми повертаємось до відчуттів в тілі і відслідковуємо дихання в тілі. Повільно повертаємось на живіт, виходимо в це положення на правий бік.
Права рука на передпліччя, лікоть під плечем. Посилаємо видих між праві ребра. Повільно виходимо з положення. Ми лягаємо на спину, беремо один блок. Піднімаємо таз вгору і вкладаємо блок під сідниці або на найнижчий рівень і зміщуємо його від себе ближче до куприка, або на другий рівень. Тут ми знаходимо своє комфортне положення, стегна паралельно одне до одного, ступні під колінами. Відчуваємо ступні на підлозі.
Якщо підборіддя піднімається вгору, ми злегка його втискаємо, витягуємо зад шиї та розслабляємо плечі. Повертаємось до дихання. Відчуваємо, як живіт наповнюється та звужується. І повільно забираємо блок, вкладаємо сідниці на підлогу, вирівнюємо ноги. Робимо десять глибоких вдихів та видихів діафрагмою.
Починаємо рухати пальчиками, щиколотками, зап'ястями. Витягуємо руки за голову, розтягуємось всі напрямки і повертаємось на лівий бік. Повільно піднімаємось в положення сидячи. Долоні біля грудей, великі пальці торкаються грудної клітки. І ми злегка нахиляємось вперед. Повільно кліпаючи, відкриваємо очі і піднімаємось вгору. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Залишіть мені, будь ласка, коментар під цим відео. І підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня. Буде з чого вибрати. І до зустрічі в наступному відео.